З першого жовтня жінки певних професій повинні стати на військовий облік без винятку. Днями такими заголовками були переповнені соціальні мережі. Буцімто на законодавчому рівні прописаний перелік жіночих професій, представниці яких мають обов'язково бути на обліку у військкоматі. Натомість заступниця міністра оборони України Ганна Маляр на своїй сторінці у Фейсбук спростувала цю, за її словами, фейкову інформацію. У дописі зазначено, що військовий облік прекрасної статі буде добровільним. Напередодні Міноборони розробило і передало до Верховної Ради пропозиції змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо добровільності постановки на військовий облік жінок. Проте юрист Олег Купець наголошує, що це поки лише законодавча ініціатива.
Знову ж таки, щодо, щодо питання добровільності, жодної законодавчої конкретики немає, це ніде не зазначено. Просто передбачений перелік спеціальностей, їх, їх чотирнадцять, і вказано, що жінки таких спеціальностей і професій повинні стати на військовий облік. Жінки, які встануть на військовий облік, вони є прирівняними до чоловіків і вони встають в статус військовозобов'язаних. І на них поширюється відповідне коло обов'язків, як і на чоловіків.
Загалом українки до такого призову ставляться неоднозначно. Все-таки більшість підтримує добровільну ініціативу.
За власним бажанням я підтримую такий крок влади. А ось якщо примусово, то ні. Все ж таки жінки – це є матері, і фактично сім'я і діти, виховання тримаються завжди на матері. А чоловіки, вони є захисники наші.
З одної сторони, воно вроді правильно, бо треба, бо так інші держави роблять. Ну, але наші жінки і так на собі тягнуть все, що можна, ще тільки їх в армію.
Вважаю, мабуть, що це в першу чергу повинно бути за бажанням тих жінок, які повинні, да, які там певні професії мають бути і так далі. Особисто я не підтримую.
Я не можу це засуджувати, не повністю підтримую, тому що, ну, напевно, некоректно гребсти абсолютно всіх під одну гребінку.
Знаєте, мені здається, що кожен має робити те, що в його силах, допомагати не обов'язково стаючи на військовий облік.